Псалом 92. У день перед суботою, коли була заселена земля. Пісня хвали Давида. Господь зацарював, Він одягнувся в красу. Господь силою одягнувся і підперезався, адже Він міцно поставив усесвіт, який не захитається. Віддавна готовий твій престол, ти споконвіку. Підняли ріки, Господи, підняли ріки свій шум. Від шуму могутніх вод дивовижні морські хвилі, дивовижний Господь на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, Твоєму домові, Господи, належить святість на безконечні дні.
Євангеліє від Луки, розділ 4. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом, і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли.
І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, виконалося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Хіба це не син Йосифа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: Лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки й 6 місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Елісея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман сирієць. Почувши це, усі в синагозі сповнилися гнівом. І, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах, і вони говорили одне одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. А Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм.
Коли ж заходило сонце, усі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. З багатьох виходили біси, викрикуючи й гукаючи: «Ти Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце. А люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. Та він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже Царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах.
Повторення Закону, розділ 29. Мойсей скликав усіх ізраїльських синів і сказав їм: Ви бачили все, що Господь учинив перед вами в єгипетській землі фараонові, його слугам та всій його землі, ті великі випробовування, які бачили твої очі, великі знамення та чудеса. Та Господь Бог не дав вам серця, щоб розуміти, очей, щоб бачити, та вух, щоб чути аж до цього дня. 40 років Він водив вас по пустелі, ваш одяг не постарів, і ваше взуття на ваших ногах не зносилося. Ви не їли хліба й не пили вина чи міцного напою, щоб ви знали, що Він Господь ваш Бог. А коли ви прийшли на це місце, то нам назустріч вийшов на війну Сеон, цар Есевона, та Ог, цар Васану, і ми побили їх, забрали їхню землю, і я дав її в спадщину Рувимові, Гадові та половині племені Манасії. Тож пильнуйте, щоб виконувати всі слова цього завіту, щоб ви розуміли все, що будете чинити. Ви всі сьогодні стали перед Господом вашим Богом, голови ваших племен, ваші старійшини, ваші судді й ваші писарі, кожний ізраїльський мужчина, ваші жінки, ваші діти та захожий, який проживає серед вашого табору, від вашого дроворуба й до вашого водоноса, щоб ти вступив у завіт із Господом своїм Богом та в його клятви, які Господь твій Бог укладає сьогодні з тобою, щоб установити тебе своїм народом, і щоб він був твоїм Богом, як він і сказав тобі, та як поклявся твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову.
Укладаю цей завіт і цю клятву не лише з вами, але як з тими, хто тут присутній з нами сьогодні перед Господом нашим Богом, так і з тими, кого сьогодні з нами немає. Адже ви самі знаєте, як ми жили в єгипетській землі та як пройшли через народи, через які ви пройшли, і ви бачили їхні гидоти та їхніх ідолів, яких вони мають, дерево і каміння, срібло й золото. Чи є хтось серед вас, чоловік чи жінка, сім'я чи плем'я, чий розум відвернувся від Господа вашого Бога, щоб іти служити богам тих народів? Чи є хтось серед вас коренем, який пускає вгору пагінці з отрутою та гіркотою? І буде, якщо хтось почує слова цього прокляття та провіщатиме у своєму серці, кажучи: «Усе буде в мене гаразд, коли я ходитиму в блуканні свого серця», щоб таким чином грішник не погубив із собою безгрішного. Бог не захоче простити йому, але гнів Господа та його ревнощі запалають тоді на того чоловіка, і всі прокляття цього завіту, записані в книзі цього закону, спадуть на нього, і Господь зітре його ім'я з-під неба. Господь відлучить його від усіх ізраїльських синів на погибель, згідно з усіма прокляттями завіту, записаними в книзі цього закону. І скаже інше покоління, ваші сини, які народяться після вас, і чужинець, який прийде з далекої землі, коли побачить кари тієї землі та її хвороби, які Господь зіслав на неї, сірку та випалену сіль, коли вся ця земля не буде засіватися чи родити, і не зійде на ній жодна зелень, подібно як були знищені Содом і Гоморра, Адама і Севоїм, які Господь знищив у гніві та люті. Тоді всі народи скажуть: за що Господь учинив так із цією землею? Яка це велика лють гніву? І скажуть: це тому, що вони покинули завіт Господа Бога своїх батьків, який він уклав з їхніми батьками, коли вивів їх з єгипетської землі, і, пішовши, служили іншим богам та поклонялися їм, богам, яких вони не знали і яких він не призначав їм. Тож Господь запалав гнівом на ту землю, щоб навести на неї всі прокляття, записані в цій книзі. Господь прогнав їх з їхньої землі в гніві, люті та дуже великому обуренні й закинув їх в іншу землю, як це і є тепер.
Скрите належить Господу нашому Богу, а відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб виконувати всі слова цього закону. Повторення закону, розділ 30. І буде, коли всі ці слова благословення і прокляття, які я представив перед твоїм обличчям, здійсняться на тобі, і ти, перебуваючи серед усіх народів, де Господь тебе розсіє, візьмеш їх до свого серця, повернешся до Господа свого Бога, і з усього свого серця та з усієї своєї душі слухатимешся Його голосу, згідно з усім тим, що я тобі сьогодні заповідаю, то Господь простить твої гріхи, змилосердиться над тобою і знову позбирає тебе з-посеред усіх народів, серед яких Господь тебе розсіяв. Навіть якщо твоє розсіяння було б від одного краю неба до другого краю неба, то Господь твій Бог позбирає тебе і звідти, Він забере тебе навіть звідти. Господь твій Бог введе тебе в землю, яку отримали у володіння твої батьки, і ти заволодієш нею. Він учинить тобі добро і вчинить тебе численним ще більше, ніж твоїх батьків. Господь очистить твоє серце і серце твоїх нащадків, щоб ти любив Господа свого Бога з усього свого серця і з усієї своєї душі, щоб ти жив. Господь твій Бог накладе ці прокляття на твоїх ворогів і на тих, хто тебе ненавидить, хто тебе переслідував. Тоді ти повернешся, слухатимешся голосу Господа свого Бога і виконуватимеш Його заповіді, які я тобі сьогодні заповідаю. Господь, твій Бог, піклуватиметься тобою в кожному ділі твоїх рук, у нащадках твого лона, у плодах твоєї землі та в приплоді твоєї худоби, тому що Господь, твій Бог, буде знову втішатися за тебе, чинячи тобі добро, як Він втішався за твоїх батьків. Якщо ти слухатимешся голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватися Його заповідей, Його постанов та Його присудів, записаних в книзі цього закону, і якщо повернешся до Господа, свого Бога, з усього свого серця і з усієї своєї душі.
Адже ця заповідь, яку я тобі сьогодні заповідаю, не є непомірна, ані не є далеко від тебе. Не є вона на небі, щоб сказати, хто нам підніметься на небо й дістане її нам, і, почувши її, ми будемо її виконувати. Ані не є вона за морем, щоб сказати, хто нам перейде на той бік моря, дістане її нам та дасть її нам почути, і ми будемо її виконувати. Це слово є дуже близько до тебе, воно у твоїх устах, у твоєму серці й у твоїх руках, щоб виконувати його. Ось я представив сьогодні перед твоїм обличчям життя і смерть, добро і зло. Якщо ти слухатимешся заповідей Господа твого Бога, які я тобі сьогодні заповідаю, любити Господа свого Бога, ходити Його дорогами і дотримуватися Його постанов, Його заповідей та Його присудів, то ви житимете й будете численними, і Господь твій Бог поблагословить тебе на всій землі, в яку ти входиш, щоб заволодіти нею. А якщо твоє серце відступить, і ти не слухатимешся і, заблукавши, поклонятимешся іншим богам та служитимеш їм, то сповіщаю тобі сьогодні, що ви неодмінно загинете і не будете довголітніми на землі, до якої ви переправляєтесь через Йордан, щоб заволодіти нею. Кличу вам сьогодні за свідків небо і землю. Я представив перед вашим обличчям життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жив ти і твої нащадки, щоб ти любив Господа свого Бога, слухався Його голосу й тримався Його, адже це твоє життя і довгота твоїх днів, та щоб ти жив на землі, яку Господь поклявся дати твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову.